Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Мій чоловік ось уже 2 роки як воює. До того жили, як всі, щаслива сім'я, порівняно ще молода. Чоловік працював, і я працюю. Діти вже підросли, вже трошки дорослі вони в нас, теж мають свої професії, теж працюють, старший живе окремо. Ну, війна сталася, чоловік пішов в тероборону. Був в нас тут, захищав, пройшло вже майже рік, вирішив теж іти, бо син пішов, оскільки військовий, і він каже, як я буду вдома, а син буде воювати. І таким макаром пішов в воєнкомат, я не знала, вже сказав, коли почав проходити ВЛК. Ну, що мені залишалось робити? Тільки його підтримати. Спочатку сердилась, сварились, але потім думаю, ну, хто має підтримувати, як не свої рідні. Та почали потрішечки збиратися. Попав в 14-ту бригаду, пробув 1,5 місяця на стажуванні у нас тут на Volyn, а потім попав на Куп'янський напрямок. І ось уже 2 роки на Куп'янському напрямку працює. Як він каже, до мене лагоджу світло, бо він в мене електрик по професії. То так і каже. Змінилося багато чого після війни, тому що в нас землі чимало, 2 гектара в мене і ще чоловікова є, але оскільки війна, перший рік ми мусили той врожай весь зібрати, тому що ну, то ж не буде на полі воно все. Помагали сусіди, куми, всі, хто міг, всі приходили, помагали, бо зерна було дуже багато. На цей рік не сіяли, залишили город тільки біля хати і все. Все інше позбували. Господарство, чоловік приїхав в відпустку, свині покололи. Осталося тільки двоє маленьких рижих друзів. Колись чоловік займався нутріями до війни і розводив, бо у нас було їх тут до двадцятка, але вони почали втікати, і я ж боюся сильно. Кажу, так, Саша, давай збуваємо, віддаємо в добрі руки, прийдеш з війни і будеш далі займатися. Ми на цьому і погодились. Гарбузки вибирає наш Тіма.
Да я. Я ж тоді.
Ти можеш?
Да.
Ай, давай, пробуй.
Да.
Бо я не можу.
Ну да, ти не можеш.
О, помало з ножем.
Ага.
Молодець.
Я ж не. Я кашу не їм, звісно.
Ну все, все.
Я збираю цей диньки для тата.
Це його повсякденна робота.
Не повсякдень.
Свинкам треба їсти, то щоб зернята не пропадали, він вибирає. Потім промиває, сушимо і татові складаємо в лоток і висилаємо.
Він таке любить їсти сушене насіння. Ну, воно смачне йому. І мені. Ну, воно всім смачне нам. Ну, я ще давніше вибирав, коли ще тато не йшов на війну, але я побачив, як мама вибирає, то теж почав вибирати. Мамі там є лоток, вона кладе туди ті гарбузки, сушить і передає татові по посилці.
Ми дзвонимо, тата питаємо: тату, що тобі треба? Що би ти хотів з'їсти смачненького? І тато вже каже, того-то, того-то. М'ясного я вже кажу, не хочу, хочу щось такого доброго. А я кажу, добре, диньки будеш? Буду, давай я ще хлопцям дам. Ну і все, почалось. Вже одна партія поїхала, вже вчора розмовляли, каже, вже з'їв і казав побратимові, ех, були ми в Куп'янську, ех, не купили. Я кажу, чого не купили? А він каже, та гарбузки забули. Я кажу, все, зараз вишлю. Недавно був він в липні, у нас в відпуску був. То був машиною, то ми його затарили так нормально, він вже з собою взяв. І солоне таке, квашені огірочки, помідори в відрах ми йому попакували, забрав, ну, відповідно, свиню покололи, м'ясного поклали, то там ще він забезпечений. Ну і каже, що забезпечують їх добре. Не скажеться.
Ну, я почав пилососити в хаті, мити посуд. Ну і все.
Почав більше самостійним бути, бо зазвичай ми разом уроки робили, тепер я вже поки прийду з роботи, то він вже старається зробити ті уроки і вже каже, мамо, я вже уроки поробив. Більш такий відповідальніший став. Розкажи, як ми останній урок робили з природознавства. З татом.
Ну, ми подзвонили татові по WhatsApp. Нам там спізнаємо природу, треба було намалювати, ну, або зробити електричне коло. <clears throat> Ну, тато нам намалював схему, мама перемалювала, ну і я поніс до школи. У мене з англійської мови 3 десятки, 2 одинадцятки є. Ну, я раніше мамі натякав, щоб купила мені військову форму. Ну,
А мама, як завжди, строга.
мені на день народження її подарували. Ще годинник подарували, але він побився.
Тато йому вислав гроші і сказав, купіть же йому ту форму, яку він хоче. Ми шукали в інтернеті, заказали і такий йому сюрприз зробили.
Ну і в мене ще є вдома в хаті коробка з шевронами, там всякі шеврони.
Він теж збирає.
А ще він нас волонтерить незвично, він збирає корочки. Але корочки він збирає не тільки вдома, в селі, в себе, а він ще й тата озадачив. Тата ж там дуже багато бутильованої води, то щоб марно корочки не пропадали, то тато нам ще корочки висилає. То він в школі вже рекорди побив <laughs> з корочків. Цілими торбами йшли.
Тато мені колись цілий пакет прислав тих корків. Я в школі приніс саме більше корочків зі свого класу. І ми ще сходили з вчителькою з чого? З трудового магазину ходили здавати корочки. І в нас ще в селі здають, приймають корочки військовим на протези. Ну, я рахував, там було 210 корочків.
Ну, зараз, зараз. А він приносив зотри.
Ну, це мій ровер. Тато з мамою купили. У мене тут є на ньому замок до ровера. Тут передачі щось не переключаються. Тормоза, гальма гідравлічні. Ну, бувало іноді до школи, як був автобус зламаний, так катаюся, в магазин їжджу з хлопцями кататися. Їде він нормально, але іноді можна перелетіти через руль, коли сильно тормоза зажмеш. Груші треба, щоб бути в формі, ну і щоб бути сильним. Грушу я завжди б'ю не знизу, а зверху, бо зверху вона легша і м'якша, м'якіша. Там оце яблуня, це персик, це черешня. Ну, це там ще береза є, тато її садив, коли був маленьким, черешню тут <clears throat> теж тато садив. Я татові допомагав усе садити. <clears throat> Ззаді тут є коріння винограду десь були колись. Во, виноград є. Коріння винограду. Тут, коли тато був, м'ясо коптили. На ці палки кладеться м'ясо, ковбаса накривається і воно там коптиться. Тато потрохи поливає водою, щоб вогонь не спалив м'ясо. І потім воно виходить смачним. Коли є тато, там він робить, коли нема, то брат. Ну, у нього, я не знаю, чи виходило, чи не виходило. Ну, в тата найкраще. Ну, коли тато там повернеться, то ми з ним будемо грати в м'яча, там, кудись їздити. Ну, ми так на Світязі були.
В цьому році тато був у відпустці, ми їздили.
І то один день. Але це нічого не
Що, хочете їсти? Цитруня?
Це кіт Тосік. Йому 3 роки. І їсть він дуже багато. Спить він або в мене на ліжку, або на маминому ліжку. Рано, коли мама була ще в Карпатах, то він приходив до мене на ліжко і просив їсти. Але я просто спав.
А це така в нас новиночка є. Хлопці мені сюрприз зробили. Подарували на день народження кавовий апарат. Я сварилася, казала, ну нащо ж ви ж таке робите? Мама, ви кожного ранку п'єте каву, треба пити якісну каву. <laughs> То от і маємо, тішимось. Мої куми вже жартують, кажуть, треба тобі вже цілодобовий ларьочок відкривати. Кава, <laughs> віконце відкривай і продавай. Ми зранку разом собі ввечері теж разом, вечеря. І у нас так заведено, що всі разом, всі сходяться з роботи, робиться вечеря, всі сідають, починають ділитися враженнями, як пройшов день. Ми навіть, якщо от все добре у нього там, от неділя, вихідний, я вранці вже з церкви приходжу, роблю каву, до нього дзвоню, ти вже робиш каву, роблю. І в нас кава онлайн іде, вже так собі спілкуємося. Бо як був на нулі, то дуже важко, ну дуже важко чекати особливо. Коли появиться в мережі або той хрестик, плюсик появиться, або 232, або 540. А це в мене ще тут форма чоловікова вісить, ще як він вдома був, я її не можу сховати. Тому що як іду, оком гляну, все добре, він вдома, і якщо вже геть погано, то прийду, вдихну його запах, і все, він поруч. Є. Я кажу, ти пахнеш соляркою. <laughs> Він каже, я пахну війною. Кажу, ні, ти пахнеш моїм чоловіком. Чоловік додому завжди приїжджає з квітами. На Пасху цього року зробив нам сюрприз, нікому нічого не сказавши, приїхав на 3 дні, бо він нас завжди крашенки красить. І каже до мене, ти що вже покрасила? Я кажу, ну покрасила. Ну нічого не сказав, правда. І тут я щось роблю в хаті, забігає Тимошик, каже, мама, мама, йди подивися, що сталося? Біжу вже сердита, бо ж і так роботи перед святом. І тут в дверях квіти стоять. І все, я вже починаю його бити, сварити, кажу, ти чого не сказав, що ти приїдеш? Він каже, я сюрприз вам готував. Чекаємо свого тата з нетерпінням.
Планів дуже багато, бо ж і будуватися, і машину купили, тільки що вже син на роботу поїхав. Та і подорожувати плануємо. Каже, що як я приїду, ми маємо багато чого побачити. Ми будемо їздити всюди і завжди. Нащо нам те господарство, нащо нам та земля, нащо нам ті корови і свині. Треба дивитися далі.
Ну, він такий був от в армію, він вчився в училищі, не беруть в армію. Він пішов в воєнкомат, сам добився, що його забрали в армію. Я приходжу, він каже, що ти приїхав? А він каже, я що, не маю права до мами приїхати в гості? Ну я вже ж, значить, раз ти є, він каже, в мене повістка вже є. Ну кажу, як? Ну каже, ну а що? Каже, всі йдуть, а я що, гірший всіх? От забрали вони в наших дітей дитинство. Ну, ви думаєте, що дитина спокійна, він теж. І він як приїхав в отпуск, кажу, не беріть з собою, хай буде зі мною. Ну, проплакала дитину весь день. Зять зараз поки не воює, бо після травми там внук, ну і Вадим наш, то там, то там. А племінника і троюріднього брата ми вже похоронили, вже немає. Брат чоловіків рідний воює, от його дядько. От недавно говорила, теж казав. Ну, не може, не сказав де, але казав, ну, там щось каже, складно, пару слів поговорили. Так що в мене ціла сім'я. Тільки переживаю, щоб все кінчилося, щоб до тих не дійшло. Аби щоб кінчився, щоб ті той добрі сусіди нас скоріше покинули. От збереться вся родина разом, отут всі разом будемо. Я надіюся, що доки він прийде, в нас ще додається сім'я. Чекаємо з перемогою.
Чекаємо з перемогою. З нетерпінням чекаємо.
Віри, чекай, молися і знай, я справлюсь з усім, пройду всі дороги. Ти лиш зачекай, я повернусь в наш день перемоги.